Сейчас как будуть кричати. Це 4-2 програли МКП. Ну, а Alser 3-10 одному з фаворитів змагань. Поступилися команді Благодать. Орзул. Ліворуч. Мельник, моменти! Момент у ЦСКА, Дрозд пробиває і Михайло Мельник уже голкіпер. На партнера Прилипко помиляється, перехоплення Харіна. Харін. Удар! Не влучає. 1 в 1 тут Бородушко проти гравця ЦСКА. Доводять до удару, повз ворота від воріт. Моменти Харіна, Холодкова, Прилипко повертається вчасно. Харін! Руба на місці. Рятує кіпер ЦСКА і Домброс. Озол. Передача праворуч на Кадирова. Кадиров скидає на Дрозда. Дрозд. Удар! Кутовий. Кадиров проти нього. Відбирання надійно Андрій Кадиров. Відразу розганяє атаку на Мельника. Мельник, можна передачу ліворуч. А той пробиває і відкриває рахунок поєдинку. 1-0. Сергій Мельник виводить команду ЦСКА вперед. Зараз Кадиров проти нього. Відбирання надійно Андрій Кадиров. Відразу розганяє. Осадчий ліворуч на партнера, на Прилипку можна пробивати. Удар, Мельник на місці. Холодко з м'ячем, момент у Алсера. Пробиває і м'яч сітці, 1-1. Дмитро Червінський. Осадчий ліворуч на партнера, на Прилипку можна пробивати. Удар, Мельник на місці. Сили. Ну і тоді, наскільки я пам'ятаю, також інтрига була до останньої. Що придумає Валерій? На Харіна далі. Харін пробиває, Рубан на кутовий. Ну і зараз класна атака. ЦСКА, Мельник. Праворуч на Кадирова. Кадиров на Мельника. Мельник 2-1. Сергій Мельник. ЦСКА, Мельник. Праворуч на Кадирова.
І ще далі на Дрозда. Дрозд. Дрозд пробиває. Мельник Михайло на місці. Праворуч. Дотик, Осадчий на місці. Ліворуч проходить зараз Романа Харіна, гравець ЦСКА, і отримає попередження. Дрозд пробиває повз ворота. Осадчий приймає. Коцюба відбирає, момент у Alser, 2-2! 2-2! Денис Осадчий помиляється, Іван Коцюба герой епізоду. Осадчий приймає. Партнера Кадиров перехоплює. Атака ЦСКА, можна забивати, рятує зараз. На Холодкова. Холодков далі. Атака ЦСКА, момент. Осадчий. 6-2 стає рахунок. Атака ЦСКА.
Прилипко 7-2. ЦСКА забиває сьомий гол. Сумок. 7-2. Перевага армійців. Момент ще один. Харін можна забивати. Роман Харін 7-3. Забиває Alser. Сумок. 7-2. Перевага армійців. Момент ще один. Мельник. Ліворуч на Осадчу. Не забиває ЦСКА. Праворуч. І там фол. Харін, ну і все. Поєдинок завершено 7-3. Перемагає команда ЦСКА Київ.